Гальо-гальо! Мене звати Люба і я вітаю вас на каналі В'язальний хом'як. Сьогодні я пропоную вам зв'язати разом зі мною ось такий візерунок. Він є одним із варіантів перлинного візерунку. Універсальний, чудово підходить як для літніх речей, так і для зимніх речей. Ідеальний для початківців, а також ви можете його використовувати тоді, коли, власне, ви вже втомилися від лицевої гладі. Він прекрасно її заміняє. Якщо взяти більші спиці і тоншу ниточку, то ви одержите чудову сіточку. Вам ось це лицева сторона, це виворітна сторона. Візерунок дуже простий, рапорт візерунку 2 петлі, 4 ряди. Ну і, власне, почнемо. На моєму зразку будуть спиці №3 і ниточка 100% бавовна довговолокниста м'якої крутки 145 метрів на 50 грам. Я набрала зручним способом 29 петель. Для цього візерунка ми набираємо завжди непарну кількість петель. Перший ряд ми в'яжемо лицева, виворітна. Отже, перша петелька в першому ряду я її завжди пров'язую лицевою. Починаємо візерунок із виворітної петлі. Перша петля виворітна, далі лицева, виворітна, лицева, виворітна. І так до кінця ряду закінчуємо виворітною петлею. Ми пров'язали перший ряд, повертаємо роботу, в'яжемо другий ряд. <clears throat> В другому ряду перша петля в мене кромкова, я її знімаю. Так, і тепер дивимося, перша петля в нас лицьова, вона була виворітна. Отже, лицьову петлю ми пров'язуємо виворітною, а виворітну петлю знімаємо, ниточка перед роботою. Знову лицьову петлю пров'язуємо виворітною, виворітну знімаємо, ниточка перед роботою. Бачите, ниточка у нас завжди перед роботою. Лицьову пров'язуємо виворітну, виворітну знімаємо, нитка перед роботою. І так в'яжемо до кінця ряду.
І останню петлю пров'язуємо виворітною і кромкова. Ми пров'язали два ряди візерунка. Ось так виглядає другий ряд. Повертаємо роботу. Тепер ми зміщуємо візерунок в третьому ряду. Одна лицева, одна знята. Ми зміщуємо наш візерунок на одну петлю. Отже, перша петля кромкова. Тепер, якщо ми в першому ряду першу петлю в'язали виворітною, тепер ми в'яжемо лицьовою. І ось у нас виходить, що лицьову петлю ми в'яжемо лицевою, бачите? А там, де у нас була знята петля, ми її пров'язуємо виворітною. Виворітну пров'язуємо лицевою, лицьову лицьовою, а зняту петлю виворітною. Знову слідуюча лицева, виворітна, лицева, зняту петлю пров'язуємо виворітною і так до кінця ряду, так як в першому ряду одна лицева, одна виворітна. Візерунок проявиться тоді, коли ви пров'яжете декілька рапортів. Остання лицьова і кромкова. Ось так наше в'язання виглядає після третього ряду. В'яжемо четвертий ряд. Повертаємо роботу. Перша петля кромкова. Тепер дивимося, перша петля у нас виглядає виворітною, її ми знімаємо, нитка перед роботою. Далі лицьову петлю ми пров'язуємо виворітною. І знову так само. Виворітну знімаємо, нитка перед роботою, лицеву пров'язуємо виворітною. І так до кінця ряду.
Так, останню петлю ми знімаємо і у кромкову пров'язуємо так, як ви звикли. Ось у нас пров'язані 4 ряди з виворітної сторони. Ось так це виглядає з лиця. Ось дивіться, вже починається проявлятися узор. І далі ми візерунок. І далі ми пров'язуємо з першого по четвертий ряд. Ось я пров'язала більше рапортів, і ми одержуємо таке полотно. Цим візерунком можна вив'язувати як цілі речі, так і окремі деталі, а також можна спробувати вив'язати як аплікацію всередині деталі, так, а потім обрамити контуром. Він дуже органічно вписується і в звичайний перлинний узор, і прекрасно вписується в лицеву гладь і виворітну гладь. Тому використовуйте, пробуйте, експериментуйте і одержуйте задоволення від свого хобі. Пишіть в своїх коментарях, чи вам сподобався цей візерунок. Я завжди з цікавістю читаю ваші коментарі. Пишіть, що б ви ще хотіли дізнатися. Ну, і на цьому я з вами прощаюся. До побачення, до наступних відео.